Усім доброго здоров'я! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні в нас черговий огляд автомобіля зі Швейцарії Renault Koleos. Renault Koleos у нас 2014 рік, чистий 14, на облік стане 14. Двигун 2-літровий дизель, 127 кВт, на автоматі, класичний гідротрансформатор, повний привід, в білому металіку. Попереду маємо лінзи, маємо противотуманки, по капоту немає сколів, подряпин. Наперед скажу, весь автомобіль в рідній фарбі, Bose, на хорошій зимовій гумі, майже нова, 17-та. Зеркала у нас підігріваються, складаються, повторюючи поворотників. По вікнах весь в рідні вікна, 14 рік. Маємо на даху релінги, також безключовий доступ на всі двері. Рівненький, без сколів, без м'ятин, дуже в гарному стані, доглянутий. Пробіг автомобіля становить 191 тисяча, сервісна є, потім все подивимось, покажу. По цій стороні також рівненький, немає ніяких проблем. Як бачимо, фаркоп, парктроніки, ззаду фонарі, стопи ціленькі, нічого не побито, все повний порядочок. Присутня в нас шторочка, також відкривається такий бортик, дуже зручно, можна десь на природі посидіти, на рибалочку. Шторочка в нас відкривається. Маємо крюк, сіточка, тут маємо знак аварійної зупинки, домкрат, музика в нас Bose, ключик, все присутнє, повністю укомплектований автомобіль. Зараз не будемо закривати все повністю, оглянемо спочатку автомобіль. На комбінованому салоні, карти дверні гарні, збережені, нічого не пошкоджено, коврики оригінальні, реновський Koleos. Стеля у нас нічого не подряпано, не пошкоджено, карта також з цієї сторони хороша. Сидіння гарні, складаються в рівну підлогу. Можна зробити рівну підлогу, буде, можна перевозити якісь речі. Підлокітник у нас на два підстаканники, також обшитий шкірою. Позаду водія і пасажира сидіння хороші, нічого не пошкрябано, не затерто. Тут також по порогах все ціленьке.
Повний електропакет, регулювання зеркалами, вікнами, накладочки Bose. Кого цікавить він, будь ласка, не знаю, чи видно, перевіряйте. Телефон на відео. Кого зацікавить, телефонуйте. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Давайте ще оглянемо спереду салон. Тут у нас карта хороша, сидіння також пасажирське не пошкоджено, підлокітничок не затертий, все гарно. Водійське сидіння також не просиджене, з підігрівом, коврики хороші. Мультикермо регулюється по висоті, по вильоту. Маємо обшите шкірою, все в оригіналі, нічого не фарбувалось, не перешивалось. Електроручник, регулювання у нас мультимедією. Тут маємо двохзонний клімат, CD, MP3, круїз, запуск кнопкою, два ключі також додатково є. Все включаємо 2 ВД, 4 ВД лок. Все можна автоматично самому включити. Маємо допомога при спуску з гори. Тут маємо регулювання звуком, музикою, підключити можна телефон. Ну, відповідно, маємо такі зеркала. Зараз заведемо все, подивимось. Дуже гарно їде, нічого ніде не стукає, не грюкає, по ходовій, по електриці немає ніяких проблем. Пробіг автомобіля 191 тисяча. Оригінального, все перевіряється, сервісна підтверджує. Музика в нас грає. По рульовій колонці також нема ніяких стуків. По ходовій також вже наголошував. Хороший доглянутий автомобіль. Кого зацікавить, будь ласка. Телефон на відео, ціна в описі під відео. Хто не знає, як знайти, я завжди наголошую, зателефонували, я все скажу. Приладова панель також хороша, нічого не пошкрябано, не побито, не понищено. Високий кліренс має такий, дуже зручний десь на рибалочку. І так по бездоріжжю. Дуже добре проходимість дуже хороша. Двигун працює дуже гарно. По наклеючки на фарах все 14 рік. Будь ласка, кого зацікавить, телефонуйте. Усім дякую.